В електронній версії, там, коли купа людей стоять і барабанять, і там купа всяких басистів, то воно виглядає набагато крутіше. От, тому приходьте наступного разу, я думаю, вже збацаю колись топовий. От. І бувають такі пісні, що були написані, але гралися взагалі один раз в житті. І, напевно, і там їх я трохи пропущу, бо <laughs> навіть забуваю слова. Навіть таке є. І там, в часи зрілості, коли там всі ходять на всякі роботи і роблять серйозні штуки, з'являються вже більш філософські роботи, які іноді навіть собі не зрозумілі. Ні-ні-ні, так не треба. Може так. Щось не виходить, чуваки, що таке? Закривши очі на все, що не чую, на все, що не бачив, на весь цей безглуздий жах. Продавши свободу, отримать на здачу корпоративний розмах. Адже в кар'єрному зрості немає місця для тих, хто вбачає в житті цей безглуздий розклад. Мільярдам в житті має житися кисло заради владних витрат, заради владних витрат. Єй, мідні труби на металобрухт, мідні труби на металобрухт, мідні труби на металобрухт, мідні труби на металобрухт. Якщо подивитись глобально, то всі люди знають, що владна погоня дешева й безглузда гра. Але всі як грали, так грають, багаті всі бідних всіх лають. Революційна мара, революційна мара. Але немає різниці у те, що ти віриш, якщо в голові лиш багатство і слава, багатство і слава. Ей, комфортна реальність мітить на чолі. Що у вигоді справа, що у вигоді справа. Ей, мідні Труби, на металобрухт мідні труби, на металобрухт мідні труби, на металобрухт мідні труби, на металобрухт. Добрий вечір, говорить Радіо Революція. Як поживають ваші петиції та резолюції? Даю підказку, чому взагалі їх мотив? Навіть той, хто цей світ створив, він не знав цих слів, він говорити не вмів. Я не думаю, що він взагалі цього колись хотів. Так в чому ж суть, щоб світ покритий ржою? Навряд чи треба думати однією головою, не покривати хату з краю, не страждати ідеалізмом, не закривати свою голову суцільним катаклізмом, а просто діяти, пригадавши принцип солі з перцем. Справжня, справжня пліснява режима, воля серця. Мідні труби, на металобрухт, мідні труби, на металобрухт, мідні труби, на металобрухт, мідні труби, на металобрухт. Хт.